Всім привіт! Мене звати Юля, я вас рада вітати на своєму YouTube-каналі. І сьогодні я розповім про свої покупочки за цей місяць. Я вам покажу нову косметику, одяг та покажу своє замовлення з Китаю, що я придбала саме для блогу. А перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, пишіть якийсь класний коментар. Це дуже допомагає у просуванні каналу. А також, якщо у вас є можливість підтримати цей канал донатом, в описі ви знайдете посилання на мій Buy Me Coffee. Це також дуже сильно допомагає мені розвиватися, закупати нове обладнання та мотивує подальше знімати. Перейдемо одразу до моїх нових придбань. Я трошечки так закупилася, різні з косметики, чесно, я на оце дивлюсь. Це просто тому, що вже хочу швиденько скористатись. Я нанесла олівчик, і він мені трошки підсушує. У цьому місяці я придбала класний блиск для губ від Clarins. Якщо ви знаєте, він такий досить розпіарений у соцмережах, дуже виглядає круто. Взагалі, я хотіла замовити блиск від Rhode, блиск від Кейлі Бібер з чохольчиком на телефон, щоб все по красоті. Але такий нюанс, що його складно замовити у Румунії, це тільки якісь перекупи, може, з України, які перепродають. Тому я вирішила піти по перевіреному шляху і купила просто в Сефорі, підібрала собі відтінок, класний блиск від Clarins. Що я вам хочу сказати? Він просто неймовірний. Коштував він 114 лей, якщо я не помиляюсь, але мені здається, я прям кайфанула по максимуму. По-перше, він дуже класно пахне. Мені здається, це якась карамелька, щось таке, просто неймовірно, і ти його наносиш, і все. І мене під носиком пахне, одразу настрій просто весняний, казковий, дівчинка-фефочка. Мені це дуже сильно сподобалось. Також мені сподобався цей колір. Велика лінійка кольорів, але він такий, знаєте, класний, базовий, красиво буде під коричневий олівчик, в принципі, як я і нанесла сьогодні. Прям придивіться, якщо у вас є, ще його нема. Написано, що він виготовлений у Франції. Блиск називається Lip Perfector, мій відтінок 05. Дуже приємно його діставати з сумочки. До речі, він мені сподобався набагато більше, ніж блиск оцей, знаєте, розпіарений від Dior. Мені прям не зайшло. А оце прям відчувається так бархатисто, приємно, дуже кайфовий на губах. Не липне, нема відчуття такого, що у тебе, ну, знаєте, щось прилипає, реально як блиск. Оце Схоже на Аліку набагато більше. І він не плампер, тому що плампер мені такий дискомфорт. Просто звичайний класний базовий блиск, який робить прям, знаєте, таку сяючу шкіру губ. Також з макіяжного я нарешті собі купила мініатюрку від Natasha Denona. Якщо ви слідкуєте за мною, я, мабуть, скрізь вже казала, що я супер фанатка Natasha Denona, особливо її тіней. Тож, це мініатюрка Cheek Duo від Natasha Denona. Дуже класна штучка. Я десь півроку тому подарувала таку своїй подружці, і після цього я вирішила, що мені теж таки треба. Я вже її затестила, і що я вам хочу сказати? В принципі, дуже прикольно. Зручно, що це така малишка, а я зараз просто впираюсь по цим тіктокам, там, де збирають маленьку косметичку, і теж хочу обов'язково таке зробити. Піде в мою малесеньку косметичку. Зручно, що це можна перевозити легенько. Також мені сподобались і румяшечки, і хайлайтер. Єдине, що, зараз я вам покажу, я хайлайтери не наносила. А, і дзеркальце, до речі, тут є. Це великий плюс. Хайлайтер прям дуже-дуже сяючий. Як вам показати? Але з ним є такий нюанс, його видно під іншим кутом, тобто це не виглядає як просто блискітки. Якщо ви дивитесь трошечки збоку, коли воно не блищить, то це виглядає трошечки таким <laughs> Скільки я вже сказала трошечки? Трошечки це виглядає таким жовтим п'ятнишком. Він відрізняється просто відтінку шкіри. Тобто при такому іншому ракурсі він може трошки давати жовтізни. Румяшечки тут дуже натуральні. Мені сподобались, вони такі ніжні. Мені подобається такий персичок. На щічках, на носик я його скрізь. Пігментація, до речі, гарна. В принципі, як і в тінюшках Natasha Denona, я іншого і не очікувала. І таким чином ми переходимо, в принципі, до тінюшок. У мене, ну, просто щоб ви розуміли, людинка-фанат. Оці дві палеточки мої. У мене була міні-глем палет, вона мені дуже сподобалась, я її віддала мамі, тому що я придбала таку величезну палеточку I Need a New Palette. Дуже класні тут відтінки. І тому, <laughs> і якось, коли я скупляла собі, я дуже захотіла порадувати маму, і це її перша новенька палеточка від Natasha Denona. Не та, що я їй віддавала, і це їх, мабуть, якийсь новий запуск, тому що вони трошечки змінили дизайн цих палеток. Я також її вже затестила, ви можете побачити у моєму інстаграмі відео, як я фарбуюсь усією цією новою косметикою. І що я вам хочу сказати? Оці три палетки, ну, здається, база базна, але вони реально всі відрізняються. Має сенс купувати багато коричневих палеток. Ця така більш зелена, та, що у мене була Glam Palette.
Тут вже, бачите, трошечки її потаскала. Ця більш рожева, якщо дивитись на попередні. Коротше, я прям реально фанатка цих якості цих тіней. Вони коштують, звісно, трошечки крило самольота, але що вам дає покупка цих тіней? Розтушовка просто неймовірна. Багато класних відтінків, саме шкіри, щоб можна було розтушувати прямо в ноль. Також вони гарно тримаються, вони дуже пігментовані. Мамочка залишилась задоволена, я дуже рада. Палетка на 5 відтінків, кожен відтінок по 0,8 грам, менше 1 граму. І ціна цих тіней, якщо я не помиляюсь, щось 120 лей. Ну, тут буде всі ціни. Ця велика, тут, звісно, що я вам хочу сказати, тут набагато більша вага тіней, і вона супер вигідно виходить. 16,7 грам. Ну, це дуже багато. Тут великі рефіли такі тіней. Якщо ви купляєте, ну, можете бути впевненими, що вона вам, ну, скоріш за все, не бридне, аніж закінчиться. Наостанок. Я купила туш від Clinique. Це вже моя, я не знаю яка, 25-та. Чесно скажу, хотіла спробувати щось новеньке. Мені навіть моя подружка подарувала таку мініатюрку від Clinique іншу. Зараз я вам покажу. Куди нападіння готувалась. Затестила. І що я вам хочу сказати? Я вже відвикла, але звичайні туші мені дуже сильно відпечатуються на моєму повіку. Мабуть, у мене якесь супержирне повіко, плюс я його зволожую щодня перед сном дуже обільно. І мені, ну просто, я приходжу з прогулянки, погуляла одну годину, і у мене просто все отут якось воно відпечаталось, це дуже негарно виглядає, і мене це засмучує. Раніше я це ігнорувала, користувалася звичайними тушами, знаєте, але коли ти постійно тереш своє повіко, ну це не ок. Чим відрізняється оця туша, яку я вже купую, ну, мабуть, п'ята, якщо я не помиляюсь. Вона водостійка, але при цьому це термотуш, вона знімається просто теплою водою. Якщо ви холодною водою будете обливатись або попадете під дощ, нічого з нею не трапиться, у вас все залишиться на місці. Але коли ви змиваєте просто демакіяж, робите теплою водою, вона знімається, знаєте, такими як катишками, як такими шкарпеточками. Вона не робить вам оці очі панди, не розмазується, а так більш засихає. Зараз, тому що ця туш нова, мені вона не дуже так, ну, знаєте, як і любу туш треба трошечки покористувати, щоб вона трошечки підсохла. Коли вона підсихає, вона реально мені робить класні вії, мені дуже подобається. Також, якщо ви бачили моє попереднє відео про мій догляд, прекрасний заспокійливий кремчик нарешті до мене дійшов. В мене вже такий був, у нього чудова гелева текстурка така, прям, зараз покажу.
Як водичка. Вона мені не дуже подобається, тому що я людина, от реально мені треба просто замаслити себе, замаслити свій організм. Але на літо, мабуть, це гарна історія, тому що воно так трошечки освіжає. Тут азіатська центела, Calming Cream, Centella Water, а також масло чайного дерева, теж у вигляді водички такої. Мені її прописала дерматологиня. Якщо вам цікаво побачити всю мою уходову лінійку, переходьте до мого попереднього відео, я там повністю розказала, що з моєю шкірою і чому мені треба такі заспокійливі засоби. Також я купила собі шмотки. Я купила оцю прекрасну сукню, зараз ви її бачите на своїх екранах. Вона мені дуже сподобалась, супер! Мені сподобалось, як вона сіла на моєму тілі. Нічого не підкреслює, навпаки, робить власні дуже класні форми. Також мені сподобалось, що матеріал такий і легенький, наче, але при цьому він плотний. За рахунок цього він дуже гарно тримає форму та має можливість скоригувати мою фігуру. Я прям у захваті. Довжина. Нарешті я купила міні-сукню, у якій не видно дупцю. Ура! Це просто перемога! І при цьому вона така і сексі зваблива, і можна стилізувати якось більш базово. І я розраховую зробити в ній класну фотосесію. Я вже знайшла круту локацію, так що обов'язково чекайте. Ще я забула сказати про косметику. На що я витратилась, але поки ця посилка до мене не прийшла. Таку затравочку, щоб ви чекали це відео, я замовила з Colourpop неймовірну, просто розносну колекцію сутінків. Я зараз повставляю сюди. Що я вам хочу сказати? Я полювала за цією колекцією 2 місяці, я не могла, вона тільки з'являється, я навіть, знаєте, ото, закинула їм пошту, щоб вони мене повідомили. Я тільки заходжу, а вся колекція вже sold out. Я просто в шоці була. І тут вчора я просто закривала вкладки в браузері і думаю, о, що там на Colourpop? І дивлюсь, а ця колекція в наявності, усі позиції, які мене цікавили, я прям дуже сильно зраділа, я замовила її, це буде окреме відео. А також я замовила класну різнокольорову палетку, я дуже хочу повернутись до своїх яскравих макіяжів. Як ви можете побачити сьогодні, теж був такий заділ на яскравість та незвичність. Ще з моїх покупочок одягу. Я купила просто офігезну кожанку. Це було супер випадково, я її купила в Нью-Йоркері.
Дуже вона мені сподобалась. Вона оверсайз і плюс вона XL розмір я взяла. Тупо здоровезна така масивна кожанка, вона класно мечиться з якимись дуже жіночними сукнями. Я впевнена, що вона і під джинсики буде крутою, плюс вона робить, знаєте, такий зовсім новий силует для моїх луків. Вона 100% з дермантину, мені сподобався дуже колір, що він, мама моя помітила, що він не чорний, не такий, а отакий цікавий, сіренький. Я думаю, що це також дозволяє завершити трошки мій образ. Плюс це реально на 100% відображення мене. У мене є таке в стилі гранжевість якась та дерзость. У магазині Sinsay я оновила свою колекцію піжам. Я обожнюю гарний домашній одяг. В чому особливість саме цих покупок? У мене вийшло создати домашню капсулу. Я не знаю, чи задумався хтось про це до мене, але я просто чортов геній, так я себе почувала, тому що я підібрала піжами, вони в одних кольорах, вони дуже мечаться між собою, і виходить, що у мене вдома не просто два луки, а цілих, получається, чотири. Вони розслаблені. Одну піжамку я взяла спеціально більшого розміру, бо я люблю в них спати, і, знаєте, я хочу це відчуття розслабленості. Я нещодавно, точніше, попередні шорти, які я взяла у Сінсеї, вони виявились на мене маленькими. І це прям такий дискомфорт. Фу, не люблю. Засуджую маленькі домашні речі. <laughs> Хочеться реально комфорту, розслабленості. Також у мене є бажання щось замовити більш таке кокетне з Victoria's Secret, але все поступово. Перейдемо до моїх покупочок з Аліка. Спочатку те, що я замовила для мами. Це отакі пружинки. Теж просто геніальний засіб. Зараз я вам покажу. Це отакі пружиночки. І як ви думаєте, для чого вони? Вони для того, щоб зменшувати кільця, для того, щоб не було необхідності, знаєте, ото їх у майстра робити, ти просто накручуєш їх на тильну сторону, стільки обертів, скільки тобі треба, для того, щоб твої колечки були за розміром, не болтались. Коштують просто копійки, але таке задоволення. Також з TEMU, це сайт TEMU китайський, я знаю, що він зараз гарно просувається по всій Європі і в Україні в тому числі, але, якщо чесно, поки мені здається, що Алік, звичайно, для мене ближче, так, у них репутація не окей, і вони робили дивні дуже речі, за що їх можна засудити і перестати підтримувати фінансово, але для мене, коротше, цей сервіс поки зручніший, ніж TEMU, тому що ми вже, це я, виходить, втретє замовляла з TEMU, і один раз таке було, що наша посилка просто загубилась і все, до побачення. Цей раз у мене теж було враження, що посилка загубиться, тому що вона дуже довго затримувалась і трек не відстежувався ніяк. І яке було моє здивування, коли вчора мені смс-очка від кур'єра прийшла, що вони вже їдуть.
І відкриваючи посилки, я відкривала у своєму інстаграмі, <laughs> щоб ви розуміли всі ці емоції. Коротше, все одно мені один товар прийшов неправильно, і зараз я його вимушена міняти, відвозити сама на пошту, сама розпечатувати, сама його міняти для того, щоб мені поміняли гроші. Наскільки я пам'ятаю, в Алікі це робиться набагато зручніше, тебе не змушують вертати цей неправильний товар, ну а він, типу, зовсім не підходить під опис. Я вам покажу ось, що я хотіла, і ось, що мені прийшло. Це, типу, зовсім не то. Я була в шоці, тому що я дуже розраховувала на цю крутілку саме для об'єктних зйомок. Я це зараз дуже люблю. Також переходьте в мій інстаграм, там будуть відео з об'єктних зйомок. Переходимо до того, що все ж таки мені прийшло правильно. В такому чехольчику мені прийшов така лінзочка. Це також для об'єктних зйомок. Вона йде, якщо ви повністю так дістаєте, то це fisheye такий. Не моя тема, я його замовляла сам, ну, тому що у мене просто на камері є на телефоні. Я замовляла саме от таку лінзочку для макрозйомки. Вона непогана, я трошки потренувалася її знімати, зараз я покажу. Також всі посилання будуть в описі до цього відео. Також я побачила такий лайфхак в TikTok, і це просто геніальний витвір. Це чехол <laughs> на iPhone, дзеркало. Я знімаю на iPhone, якщо ви не знали, і це дуже круто, тому що зараз, як ви можете бачити, <laughs> ви не бачите, я, коротше, підключаю ноутбук, точніше телефон до ноутбука, щоб я могла позаду себе бачити. Тому що були факапчики. <laughs> Наприклад, у мене тут один раз все відео бірка висіла від рубашки. Я не знаю, ну хоча б якісь там рілсики я зможу знімати з цим чехлом. Він вже заляпався, але він дуже класно, до речі, ну, він гнучкий, це пластмаса, але достатньо, достатньо гарно на свої гроші, коштував теж не супер багато. Також, як ви можете бачити, оце, у мене змінився мікрофон. Так, він теж гамнячий. Мені не сподобався, але це зручніше, ніж у мене були оці дротові навушники. Ви не пам'ятаєте, це було також в моєму інстаграмі, я ділилась, я замовляла прикольний мікрофон від Rhode за 350 лей, це десь, я не знаю, $80. Він також встромлюється прямо в iPhone, як і цей. Але такий нюанс, що він прийшов зламаний, і він прям дуже сильно грипів, я не знаю, від чого це залежало, і я його поміняла. Я не знала, який ще замовити.
Ця штучка вмикається в айфончик. Да.
Цей мікрофончик виглядає як маленький такий приймач, який вмикається саме через Lightning в iPhone. І тут така штучка на кнопочки, і були різні мохнаточки в комплекті. <laughs> Я обрала саме цю. Також я замовила собі високий штатив. До цього у мене був такий маленький, який ставився на стіл. Я замовила височенький такий, 1,45 м, якщо я не помиляюсь. Зручний, в принципі, мені він подобається. Наскільки я зрозуміла після свого курсу від Ксюші Манікен, що штативи це такий розходний матеріал, і, в принципі, вони часто ламаються, часто міняються, тому не проблема замовити такий штатив з Китаю. Я вам дуже дякую за перегляд. Я вам бажаю класних, натхненних покупок, які вам будуть приносити уйму задоволення. І пока!